Якщо вам сказали сюди приїхати, чи ви самі вирішили?
Та ми самі приїхали, да, нам не треба казати, нас цікавить ця вся подія.
Ну, побудьте тоді тут, наверное.
Хорошо, добре.
Що тоді не прощаємо.
Добре. Так, друзі, зараз знаходимося в Ірпінському суді. Сьогодні слухається справа по
Собирався в Київ продать на плойка і попробувати
Маркушино-Карпушинським піскокрадам,
Дальнобойщиком будете? Да, я раніше на місяці той не купив.
які крадуть пісок і торф в заплаві річки Ірпінь. Це там, де готельне котеджне містечко О'краса.
А, тепер що там? Все там.
І, значить, відбувається наступне. Значить, суддя Карабаза, ми прийшли, ну, по-перше, ми можемо виступати по справі як свідки, тому що саме за моєю заявою, неоднократною, неодноразовою, скільки ми раз там заявляли, я особисто писав заяви, відкрили це кримінальне провадження.
18 Маріуполь продав.
Там, от щойно я <clears throat> розмовляв з слідчим, який представляє інтереси держави. От, і саме зараз в цю хвилину йде засідання. Засідання якогось, вибачте мене, як би так пом'якше сказати, біса закрите. Тобто ми прийшли, ми хочемо бачити, щоб, ну, показати громаді, що відбувається в судах. От. А Карабаза просто не пустила, мало того, що навіть не пустила слідчого. От. Запустила туди тільки прокурора. От. І зараз у них там ідуть типу, якісь там судебні рішення. Вони приймають рішення по цьому котеджному містечку, де проблемні ділянки, де вони влаштували ці Карплюковсько-маркушинські посіпаки, влаштували незаконний видобуток піску, торфу, де з одної ділянки крадеться, везеться на другу, де торф вивозиться в невідомому напрямку на продаж. Ну, це все, що ми фільмували наприкінці минулого року. Ось там протягом, там, не знаю, місяців 4 ми показували вам всі ці перипетії, скажімо, з всією піско-торфокрадською гідрою.
Скільки я тут робочий день?
І от зараз, ну, мало того, що нам стало відомо, що декілька разів відхиляли судове, ну, засідання по цій кримінальній справі за там надуманими там предлогами, там, типа, щось там того не вистачає, того не вистачає.
Ти вже Що делать? Ні, та часто приїжджаю, горілку На это? Что А що?
От. Ну, ми вимушені вмішатися, приїхали сюди в якості поки що вільних слухачів.
Мені такі не
Але є в нас в Ірпінському суді дуже чудна суддя Карабаза, яка сидить тут за царя Гороха, і особисто мене, по мені вона вела декілька справ.
Касання.
Значить, якщо мені не змінює пам'ять, Карабаза вела мою справу по
Ну, типа, да.
Грифон.
митниці.
Грифон розформували.
По митниці, по-моєму, ще там по мусорам якимось, там, по трукам і що, ну, щось типу того.
Ну, типа керівництво туди перейшло, не перейшли. Типа не Не торгується.
Так ось, ці справи роками тягнуться, ніяк не можуть,
Пішла перемога. Раніше було
ніяк не може відбутися засідання. Я її називаю це вічний суддя. Тому що якщо ти приходиш, являєшся відповідачем, приходиш в суд, то суд Карабаза переносить за тою чи іншою підставою.
А зараз що попало.
Тобто там, то вона в нарадчій кімнаті, то вона захворіла, то вона просто перенесла, не знаю з яких підстав, то її немає на місці, то вона в відпустці і так далі. І ці справи йдуть руками. Якщо ти не явився в суд, все швидко без тебе там рішається, все хорошо. І от зараз суд по інтересам держави в першу чергу. Держави, ну, відповідно, це економічні злочини. Ми всі зараз розуміємо, що дуже важка ситуація з економікою нашої воюючої країни.
З осередкова суддю.
Ми прийшли за власним бажанням сюди в суд. Подивитися, показати громаді, як буде вестися це розслідування, що присудять і так далі. А нас просто не пускають.
А? Да, тут работаю.
Ну просто запустили одного прокурора, навіть слідователя не пустили. І зараз за закритими дверима відбувається якась тьорка.
Воно вже написано.
Все написано, все є.
Ну, як ви думаєте, тут можливо в такій країні добитися якоїсь справедливості? Я вважаю, що на Карабазу потрібно написати як мінімум якусь жалобу. Ну, типу. Не знаю, що зараз постоїмо хвилин 10.
Слідча особа.
А, так, таке.
Так вона до вас просить.
Так, тут краще я сам.
Друзі, якщо буде щось цікаве, я одразу вийду до ефіру. Дякую за увагу. Розповсюджуйте дане відео. Разом сила. Слава Україні!